Наша я кожного ранку п'ю грінси. Показую просяку. Оп, оп. І я буду реально гігачад. Ютуб був моєю недосяжною мрією з 5 років. Ну що, всім доброго ранку. На годиннику 8:02. Ми починаємо наш влог. Ще кожного ранку я п'ю ось такі грінси. Я вам тут ще теж вставлю фото. Вот. Так що зараз мій ранковий ритуал починається з стакана грінсів, і далі будемо готувати сніданок. Тоже інтересна тема, наша я кожного ранку п'ю грінси. Отож, грінси взагалі вони покращують вашу роботу ЖКТ. У мене всі губи в якомусь жабурині, да? Перше, вони покращують роботу ЖКТ. Друге, вони запускають, ну, як склянка теплої води, ніби запускають метаболічні процеси зранку. І третє, вони просто дуже-дуже смачні. Так що за вас. Так, у нас тут з вами смажиться два яйця. Зараз ми ще візьмемо красиву тарілочку. До речі, я дуже люблю все красиво сервірувати, в мене не завжди це виходить. Але я вам скажу, що чим гарніша ваша тарілка, тим смачніша ваша їжа. І так як я все-таки більше фітнес-блогер, ніж лайфстайл, роблю вам чек форми зранку. Готові? Раз, два, три, показую просяку. Оп, оп, оп. Що в мене взагалі зараз по харчуванню? В принципі, зараз принцип мого харчування — це максимально просто, максимально смачно, як і було завжди. Але зараз я снідаю солоними сніданками. Закипів наш чайник. Я все життя, не як все життя, весь такий сознательний вік. Так, щоб вам було видно, як я заливаю чай, да? Весь сознательний вік я снідала тільки солодкими сніданками, тобто 4 роки підряд я снідала або творогом, або вівсяним млинцем, щось типу такого. Вот. І зараз перейти на солоні сніданки — це було дуже важке для мене рішення, але я дуже щаслива, тому що я себе так відчуваю набагато, набагато краще. В мене реально від них більше насичення, і після них, що після них, типу, що після солодких, що після соляних, я можу не їсти годин 6-7, але тут якісь такі в мене відчуття кращі. Коли наношу сироватку, дуже часто використовую скрібочок гуаша. Вот. Конечно, я вже чуть-чуть опаздываю. Мій тренер такий: "Спасибо, дура". Вот. Но про масаж ми не забуваємо. Я не знаю, помагає воно мені, не помагає. Я, в принципі, встаю вже без набряків кожного ранку. Але, знаєте, хочеться вірити, що в один день у мене будуть просто такі мега скули, і я буду реально гігачад. Болт мені вже пише, що моє авто прибуло. Дивимось на мій look of the day. І біжимо далі.
Так, ну що, ми маємо ось такий аніме-наборчик, тому забираємо все з собою і будемо бігти на тренування. Привіт-привіт!
Привіт!
Так, ну що, ми розпочинаємо наше тренування. Go-go!
Раз, два. А, все, добре, ще раз. Раз, два. Раз, два. Добре, і чуть-чуть п'ятку відриваєш і докручуєш опорну зону.
У нас тут з вами веганське печиво і чай латте. Ходжу, насолоджуюсь, гуляю Львовом. Дуже багато думаю, у мене завтра запуск Winter Gym Camp. Мені трішки страшно, але я стараюся фокусуватися лише на хорошому і фокусуватися лише на тому, що зроблено дуже багато роботи. І це має вийти реально дуже-дуже якісний телеграм-канал. Ось тому, відповідно, просто ходжу, розглядаю архітектуру і обдумую, як все правильно завтра запустити. Взагалі, я просто обожнюю продуктовий шопінг. Я скупляюсь в метро рівно раз на тиждень. І я вам скажу, що я продуктовий шопінг люблю більше, ніж звичайний шопінг. Вот, тому зараз скупляємося і в кінці покажу вам всі покупки. І далі ми йдемо до зони запрещенки. Я дуже люблю цю гранолу, вона називається Big Granola. Я її бачила в інстаграмі, але потім знайшла її в метро і ще в одному магазині під домом. Я найбільше люблю смак згущене молоко або карамель. Напевно, ми сьогодні з вами зупинимось на карамелі. І на цьому, мені здається, що мій закуп продуктів все. Як думаєте, наскільки вийде ця продуктова корзина? А? В принципі, я думаю, по моєму харчуванню ви побачили, що воно дуже-дуже просте. Я б не сказала, що воно супер різноманітне, але у мене багато овочів, Я стараюсь готувати якісь різні гарніри, періодично чередувати, наприклад, курку з рибою або креветками. Ось, і, в принципі, харчуюсь дуже-дуже смачно, але, знову ж таки, повторюсь, просто я нічого не видумую, всі мої страви займають в мене до 15 хвилин. Ось, але на такому харчуванні мені, по-перше, суперкомфортно, по-друге, мені дуже легко підтримувати свою форму. Ось, тому якось так.
Ми з вами готуємо вечерю. На вечерю у нас буде печений батат з куркою, моцарелою і салатом. Угу.
Курочка, батат. І зараз ми це все будемо запікати. Так, не падать. Так, перехрестити, як мама робила, і буде перфект. У мене є таємна ничка з колою Zero. Я реально її дуже люблю. Я розумію, що вона не сама корисна, але іноді десь 2 рази на тиждень я себе можу нею побалувати. І показую вам свою вечерю. На вечерю порція виглядає якоюсь дуже великою, та? Але у нас тут половина салату, половина цієї порції салат з шпинатом, з помідорами черрі, з моцареллою і соусом песто. Далі запечений батат, 4 шматочки курки і, як бачите, кола зеро. Так, ну що, наш влог з вами сьогодні підходить до кінця. Це мій перший влог на YouTube. Зараз буде така маленька промова. Я хочу сказати, що YouTube був моєю недосяжною мрією з 5 років. Десь в років 5-6 я дізналась про його існування, і я просто мріяла на нього знімати. У мене були спроби, коли мені було 10-11, мене знімала буквально моя мама на YouTube. В неї був тоді такий дуже якийсь поганий телефон, це був чи якийсь Huawei, чи Fly, щось типу такого. Ось, і, звісно, тоді це якось не увінчалось успіхом, але зараз я стараюсь реалізовувати усі свої дитячі мрії і, знаєте, закривати ці гештальти і виконувати те, про що я раніше, знову ж таки, навіть не могла мріяти. Тому сьогодні ви бачите цей влог. Я попрошу вас не судити його строго, я тільки вчусь. Ось, стараюсь подавати вам контент якось максимально доступно, подавати вам контент максимально цікаво. Це був просто один рандомний день з мого життя. Сьогодні я взагалі весь день ходила без макіяжу, взагалі ніяк не збиралася. Також для мене виклик, тому що по факту весь день перед вами я абсолютно не ідеальна. Ось. Тому щиро вдячна вам за перегляд. Далі більше, далі краще. Я знову ж таки повторюю, що постараюся вас радувати хорошим контентом. Підписуйтесь на мій інстаграм, тому що там більше мого життя. І зустрінемося з вами у наступному влозі. Cheers!